Всім привіт, друзі! Всім дуже дякую за підтримку вашу. Я дуже всім вдячний. Бо я починаю, як бачите, цю кар'єрку на ютубчику. І тільки ви мені в цьому можете допомогти. І так, в цьому відео, як ви узнали вже з теми відосика, ви узнаєте, як очистити кеш. Це дуже все елементарно, але я шукав його, зразу не знайшов. Але дуже все просто. Дивіться, заходите в настройки, обнаружение сети, нажимаєте, і у вас тут є, можна провірити, який у вас пінг є, для чого очистка. Очистка може забрати деякі е, баги, наприклад, може повисити вам пінг, типа, то есть понизити, типа, на що він вам високий, типа. І от, дивіться, очистка кешу, все. Нажимаєте очистить, е, вас викидає. Так, подождите меня, хорошо. Все, вас, вас викидає. Блять, оце збили мене, вибачаюся, друзі. Вас викидає, все, ви заходите, ваш кеш очищений. Все, пользуйтесь, всім дякую. До скорої зустрічі.